Рік тому в склад президентської бригади двадцять третій батальйон був переданий цей один із перших пармів. Тиждень тому він був на Донецькому напрямку. Він виконував технічні завдання. Був екіпаж, тут стояв технік, робили ремонти і влітає ракета «Смерч». Будинок руйнується, зверху падає балка, наш ПАРМ витримав все. Не тільки швидка, а й наш ПАРМ врятував життя військовим. Тут є уламки бетона, тут є все. А він своїм ходом доїхав до нас. Ми сьогодні беремо його в роботу. І двадцять третьому батальйону президентської бригади буде повернутий повністю відновлений ПАРМ. Наша команда вміє і буде це робити. Слава Збройним силам!